Мир вам, мир вам, мир вам. Інколи буває таке, що я так жалкую, що я виїхала пізніше, чим звичайно. І сьогодні був один із таких днів, коли виїхала, а небо було, ну от все, все було таке багряне. Не оця маленька смужечка, а було воно таке все. Вам, вам потрібно просто повірити. І їхала і так казала: Господи, хоч на десять хвилиночок залиши оту ще смужечку яскраву, хоч на десять хвилиночок. Тож, вірний Господь, хоч ненадовго, але оця яскрава е, смужечка ще буде в цьому кадрі. Алілуя! Слава Господу! По милості Божої ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Вірний обіцявший, вірний обіцявший, нам потрібно вірити, що Його віра, вона незмінна. Він вірить в те, що ми це все здолаємо. Він вірить в нас більше, чим ми віримо в себе. Алілуя! Слава Господу! В Слові Божому написано, що ті, хто на нього покладають надію, не будуть застижені. Ми не будемо посоромлені. О, правильне слово. Тому дякуємо Господу, дякуємо Господу за цей світанок, дякуємо Господу за новий день, дякуємо Господу, другий день в новому році. Знаєте, коли маленька дитина народжується, то, то матусі рахують перший місяць, там недільку, потім місяць, а потім уже й забувають. О, і згадують, а скільки це моєї дитині років? тридцять три чи тридцять два? Інколи і забуваєш, скільки тобі років. Таке ж теж буває. Тому поки що народився новий рік, хай там, хто там його впровадив, не будемо це досліджувати. Він народився, слава Господу! І уже другий день в новому році. Тож хай цей рік буде наповнений яскравими барвами, але не вогню, а миру, а миру в ім'я Ісуса Христа. І хай як оцих чайок зараз багато-багато на морі, навіть серед штормів, хай от стільки буде у кожного з вас радісних днів, радісних днів, наповнених радістю від Господа в ім'я Ісуса Христа. А інколи хай будуть дні, як оті лебеді, спокійні, спокійні, граціозні, граціозні. І хай будуть і такі дні. Хай оці дні в новому році будуть різноманітні, різноманітні. Саме головне, щоб ця різноманітність була від Господа. І хай допоможе нам Господь бути в правильному місці, в правильний час, щоб, щоб бачити, які великі і чудні Його діла. Алілуя! Слава Господу!
Господь нам дає слово, слово, яке нас підбадьорює, слово, яке дає нам життя. Адже Слово Боже – це життя, це життя. Алілуя! Слава Господу! Я сьогодні буду читати послання е, апостола Іакова, перший розділ з сімнадцятого віршу. Перший розділ, сімнадцятий вірш, послання до Іакова. Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори. Все добре, все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, Сходить від Отця світла, в якого немає змін, ні тіні перемін. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його творіння. Знайте, мої улюблені брати і сестри також, кожна людина нехай буде швидка до слухання, стримана до слова, повільна на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Алілуя! Алілуя! Отакий короткий вірш, але скільки в ньому глибини. Все добре, що нам дане, кожний досконалий дар походить згори. Походить згори. Тобто все добре, все досконале, що ми з вами маємо, ми маємо згори. А хто у нас на горі? Господь каже про оте небесне помир... по... роздумуйте, а не про земне. Хто у нас на горі? Наш коханий, наш Спаситель, наш Вчитель, наш Господь. Алілуя! І все, що Він нам дає, воно добре і воно досконале. Алілуя! Слава Господу! І все це сходить згори від Отця світла, в якого немає і тіни перемін. Наш Отець – Отець світла, не Отець темряви, не Отець розрухи. Ні-ні-ні. Він є Отець той, що творить, творить все нове, творить все досконале. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, ми хочемо бути схожими на Нього. Так чи не так? Коли дитинка починає підростати, вона так хоче бути схожим, схожим на батька чи на маму, особливо якщо батьки е, гарні батьки, ідуть за Господом, що у батьки поводяться себе так, як добрі люди. Тоді діти, дивлячись на батьків, кажуть, і я хочу бути такими, і я хочу бути таким. І ми, коли ми стали дітьми Божими, знаєте, нам потрібно брати взірець від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Адже Ісус сказав, я і Отець одне, я і Отець одне. І те, що було в серці у Ісуса Христа, те ж саме в серці у нашого Творця, у нашого Отця. Алілуя! Слава Господу! Коли Ісус був на цій землі, Він дуже часто заходив на гору. І ми можемо неодноразово прочитати історії, коли Ісус заходив на гору. Він приходив туди, підіймався на оту гору з різними цілями. Інколи він ішов туди один, щоб побути у молитві, щоб підкріпитися словом, яке йому давав Господь. Інколи він брав з собою учнів, щоб преобразитися і показати славу Божу. Але найчастіше, можливо, можливо, я і сумнів, помиляюся, можливо, не найчастіше, але він піднімався ще й на гору для того, щоб навчати людей, щоб навчати людей, і щоб їм було гучніше, і щоб їм було чутніше, і він підіймався на гору. Зараз я тут так сіла, і, знаєте, хвилі кругом діставали, а моїх ніг не доставали. Але море розбушувалося і каже, ну зараз перевіримо твою віру. І досягнули моїх ніг, але Господь е, дав мені, знаєте, бодрствувати і підняти ноги. Алілуя! Слава Господу! Інколи отакі екстрими теж потрібні. Тож, Господь вийшов на гору, і ми знаємо оцю чудову історію, яка називається Нагорна проповідь. До речі, у нас на служінні цю неділю читалося це місце Писання. І так, воно знаходиться в Матвія в п'ятому розділі з першого вірша. На, він так і називається Нагірна проповідь. Я її всю читати не буду, але вона почитається так. Побачивши юрбу, тобто народ, Ісус вийшов на гору. Коли він сів, до нього підступили його учні, і, відкривши свої уста, він почав до них промовляючи. Він навчав їх, промовляючи. Так, щось море роз, розшурму, розштормувалось не на шутку. Прийшлось трішечки зупинитися. І так, Ісус вийшов на гору, і Він сів, і до нього підійшли його учні. Так? І він відкрив свої уста, він навчав їх, промовляючи. І він почав навчати людей. І коли ми читаємо цю, о, цей розділ, який поділений на невеличкі такі під, підрозділи, то ми читаємо, що він, про що він взагалі навчав? Він навчав заповідям блаженства, яких людей можна назвати блаженними. Потім він навчав, що ми сіль землі та світло для світу. Потім він говорив про закони і про пророків, Потім він говорив про гнів, потім е, повеління не клястися, потім він е, навчав про перелюб і розлучення, трішечки перескочила, е, потім не противитись злому, любити наших ворогів. Далі в шостому розділі він навчає не робіть добрих вчинків на показ. Е, далі він нас вчить про молитву, як треба поститися, не збирати собі скарбів на землі, передусім шукати Царства Божого, не судіть своїх ближніх, лже пророків пізнавайте по їх ділам, до вічного життя вузька дорога, хто війде до Царства Небесного, і притча про двох будівників. І оце все, оці всі рядки ми читаємо, читаємо, і останнє – велика сила Ісусового навчання. І закінчується сьомий розділ «Велика сила Ісусового навчання». І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, і тому що він навчав їх, як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Тобто, коли навчав Ісус, то люди відчували оцю владу. Вони відчували, що це не просто слово, що це не просто слово. А іще мало того, що він навчав. Він не постійно знаходився на тій горі, він потім спускався з гори. І от восьмий розділ продовження оцього всього, що ми читали в п'ятому, в шостому, в сьомому розділі. Ісус сидить, Ісус навчає, люди слухають, люди беруть оце слово. Але знаєте, можна говорити, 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 говорити і все. А де дія? А де тепер докажи те, що ти казав на дійстві? І от Ісус Христос, далі читаємо, восьмий розділ. І коли Ісус зійшов з гори, Він був на горі, Він навчав народ, як той, який має владу і силу, а тепер Він сходить з гори. І що тепер? І коли Він зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. Вони не залишилися там сидіти біля гори і чекати, о, коли Ісус прийде знову. Вони не залишилися там у своїх роздумах, чи правду Він сказав, чи неправду. Вони не залишилися там, вони пішли за ним, тому що ми читаємо, і пішов за Ісусом Христом великий натовп. Великий натовп пішов. І ось іде великий натовп, іде Ісус із цим натовпом, і що? І ось прокажений, промовивши, кланявся йому і говорив: Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити.
Ісус, протягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від прокази. І Ісус каже йому: «Дивись, нікому не розповідай, але йди, покажи священикам і принеси в дар, який сказав Мойсей у законі, на свідчення їм». І далі ми читаємо, коли він увійшов в Капернаум, тобто він рухається далі, уже прокажений очистився, уже є перше диво, перше чудо. Розумієте, оцей прокажений, він так ризикнув, його могли побити камінням по закону того світу. Він взагалі не міг право наближатися до того натовпу, там було багато людей. Але він вирішив, що я втрачаю, що я втрачаю? Буду жити отам і постійно, і тихенько, помаленько, мучаючись помирати, чи я ризикну і підійду до отого потоку життя, а раптом вийде, а раптом вийде. Ото, знаєте, оце є віра. Оце є віра, він ще не бачить, він ще не бачить, що буде, але він з вірою крокує вперед і каже: якщо хочеш, якщо не хочеш, не очищуй, але якщо хочеш, очисти мене, очисти мене. І що Господь промовив? Він зараз це каже для кожного. І хто зараз перебуває в хворобі і каже: Господи, ну якщо твоя воля, то давай, хай я вилікуюсь. А Господь каже: да, да, це моя воля. Я хочу, щоб всі люди були здоровими. Я отам претерпів оті великі рани, оті великі муки для того, щоб кожна моя дитина не страждала, а була здоровою. На воля, на зцілення, воля на життя до кожного, до кожного, який призиває Господа. Господь хоче, щоб всі люди були зцілені, адже Він не даятель хвороби, тому що кожна хвороба несе смерть, а Він є даятель життя. Він каже: обери життя, навіщо тобі помирати? Оцей приклад оцього прокаженого, він прийшов, він обрав життя. Алілуя, слава Господу! Але на цьому дива не закінчуються. І ми читаємо далі у захваті, що коли він пішов до того міста Капернаума, до нього підійшов сотник. Хто такий сотник? Ворог! Ворог! Той, хто зараз тримав той іудейський народ. Сотник, який керував сотнею солдатів, які були, е, е, які поработили Рим. Алілуя! І оцей, я не кажу, що це добре, але послухайте, прийшов сотник і каже до нього, промовляючи: Господи, Господи, оцей сотник, оцей язичник, і ще Ісус Христос не заплатив за гріхи всього світу, але оцей язичник уже вірить, що Ісус Христос є Господь.
І він приходить до нього і каже оці слова: Господи, розумієте, от в цьому одному слові уже є сила, уже є прийняття Ісуса Христа, Його сили, Його велика-велика віра. І от він приходить, цей сотник, і каже: Господи, мій лежить, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус каже йому: я піду і оздоровлю його. Ворога? Ворога, слугу, ти підеш і оздоровиш. Ісус тобі що, немає потреби? Подивися, скільки іудейських там людей, вони теж страждають, вони теж хочуть зцілення. Хочуть? А чому не приходять? А чому не просять? А чому страждають? Отой, хто хотів, той прийшов, і той сказав, і той визнав: Ісус, ти мій Господь. А скільки людей кажуть, та ну, що це казочки, та хто такий Ісус, а він взагалі був? А це їхній вибір. Сотник же обрав піти до Ісуса Христа. І знаєте, Ісус не пішов до нього додому, тому що потім сотник сказав: не потрібно йти, не потрібно, бо я недостойний, але скажи тільки слово. І Господь сказав, і Господь сказав, і був зцілений слуга. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Оці два місця Писання недаремно, недаремно мені Господь дав пов'язати. Недаремно я в один і той же день слухала проповідь про те, як Ісус зайшов на гору, і в той же самий день я слухала проповідь, коли Господь зійшов з гори. В той же самий день, в той же самий день. Алілуя! І ці місця Писання пов'язані з собою. І ці місця Писання доказують нам, да, нам потрібно навчатися, нам потрібно сидіти у, у ніг Ісуса, нам потрібно це, нам потрібно. Для чого? Щоб бути сіллю, щоб бути світлом. Ми самі собою просто так, без Божої підтримки, ми це не зможемо зробити. Але посидівши на цій горі, навчаючись, приймаючи слово від Господа, нам потрібно спускатися з гори. Нам потрібно з неї спускатися. Для чого? Для того, щоб нести оце святе Євангеліє, радісну звістку у цей світ. Для того, щоб ті люди, які не прийняли ще Ісуса Христа, вони, почувши цю радісну звістку, сказали: і я теж такого хочу Господа, і я теж такого хочу, і я теж хочу радіти серед штормів, і я теж хочу знаходити спокій серед штормів. Як в тебе це вдається? А ти кажеш: силою покохавшого мене Ісуса Христа.
Я це все можу зробити. Я можу піднятися на гору, а можу спуститися. Головне не переплутати години, головне не переплутати час і бути в правильному місці в назначений Господом час. І хай нам допоможе Господь, і хай нам допоможе Господь. І коли ми цього дуже-дуже прагнемо, Він допоможе нам і підніматися на гору, і спускатися з гори. Але коли, дай Боже, ми спускаємось з гори, щоб ми були наповнені силою, наповнені оцією живою водою, яку не зберігаємо тільки для себе, а роздаємо, роздаємо у цей світ. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні таночки птахів ну просто заворожують. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні птахи просто витанцьовують перед Господом, хваля Його, вихваляючи Його у своїх таких таночках. І ми давайте разом з цими птахами прославимо нашого Господа, нашого Спасителя, адже Він достоїн всієї слави. Алілуя! Слава Господу! Будьте збережені Богом, і хай Господь своєю щирою рукою благословить сьогодні кожного з вас. Хай потоки благодаті наповнять ваше життя в ім'я Ісуса Христа. І мир Божий прийде у кожне серце в ім'я Ісуса Христа. І ще один день ближче до перемоги. Амінь.